Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І сьогодні у нас таке незвичне відео для нашого каналу, бо не буде нічого або майже нічого про інструмент. Тут буде про людей, про майстрів, які наближують нашу перемогу. З міркувань безпеки ми не можемо сказати, куди ми їдемо, навіть область не можемо сказати насправді. Просто дивіться і потім читайте опис під цим відео. Розкажіть, ви все ж волонтер чи військовий?
Підписав контракт в теробороні. З перших днів взяв, у мене була своя зброя, взяв зброю, пішов, організував перший блокпост у нашому місті, ну, приймав участь, активну участь в організації. І за свій перший, один із перших, у кого була рушниця. І ми так організувалися, і потім вже військові підійшли, видали нам зброю і підписав контракт з теробороною. Тому ми як місцеві тероборонівці, але буваю в Бахмуті, ну, 2-3 рази на місяць буває в Бахмуті. Тобто їжджу, те, що ми виробляємо, сам його відводжу. Бувають моменти, ну, відпробуємо, налаштовуємо, якось поясняю, для чого, бо таких речей нема в частинах, і вони не дуже розуміють, для чого, от, наприклад, те, для чого, як його поставити на баланс, кого видалити, хто буде за ним слідкувати, на кого приписати. Ну, там є деякі...
Ну, так як я сам волонтер, я розумію там складність цим там, прийняттям, постановкою на баланс там, і так далі, і так далі.
Да. Це дуже складно, да.
А я так розумію, ви в Бахмут їздите до своїх хлопців, які були з вами в теробороні?
Да, в більшій кількості, да. Але є люди, які побачили, і їм теж треба. Я побачив на бойових позиціях, що дійсно їм треба. Там бувають деякі моменти, особливо, ну, от в Бахмуті, ну, на першій лінії, де не може зайти велика техніка, бо ці мобільні гради, чи, ну, будь-яка вона до звичайної машини можна причепити і поїхати в будь-яку, ну, місцеву точку, і проїхати, і зробити свою гарну справу.
І це у нас зараз за спиною такі міні-гради там, на 2-3 залпи.
Да, це партизан, на три залпи вони, да. Ну, можна по-різному використовувати, можна на одну, як бойова задача стоїть. Це вже використовують хлопці, вони там більш знають, для чого, ну, орієнтуються на місцевості.
І я бачив, що такі штуки ставлять на пікапи.
Так, ну пікап стоїть коштів, пікап може до любої машини, до любої «Жигулі» прицепили до Запорожця, поїхали, зробили свою працю і уїхали.
А це можна причепити до умовної копійки.
Тому вони мобільні. Є, по-перше, це ціна не залежить від машини, машина може ламатись. Ми столкнулися з такою великою проблемою, коли не могла машина виїхати на поставлену бойову задачу із-за того, що машина була поломана.
І не використали. І це було критично для наших хлопців було. А ця техніка, ну, вона мобільна. Її можна навіть взяти 2-3 чоловіка і покатити вручну, навіть по грязюки, там пусть 4 чоловіка, ну, її прокатить. Вона може поїхати на бойову позицію. А машину, вибачте, то ні.
Та в цілому на війні машина – це такий розхідний матеріал.
Да, вона розхідний, да. А тут нічого такого складного нема, просто руки прикласти, дещо там подналаштувати, і все воно працює. Оце теж придумано, теж придумав, коли побував на бойовий, побачив неприємні речі, коли не могли їх наших хлопців довести, ну, для більш потужної медичної допомоги. А це ж все ж таки на 4 людини можна взяти і покласти, і довести до, якби, є шанси на життя, то якось воно.
Ну так, вони збільшуються кратно.
Да. Тут навіть одна людина, ми випробували, одна людина може спокійно подійти, от дивіться, взяти одною рукою, двома і повести. Тобто це не складно. Люба машина, тобто по ровній поверхності так, але по грязюки там 2, 3, 4 чоловіка може це зробити. Це шанси на життя, тому я рахую, що це дуже корисна річ.
І це одна з тих речей, яку ви завтра везете в Бахмут, правильно?
Так, да.
Ну, під Бахмут.
Я вже таких відвіз, це вже третя установка, дві я вже відвіз сам на Бахмут відвіз хлопцям, і це вже готую іншу.
Ви цим всім займаєтесь самі, чи у вас є якась команда?
Є команда, хлопці допомагають, звичайно. Тож, опять-таки, це наші місцеві теробороновці, мої друзі, які після основної своєї роботи приходять, допомагають. Деякі люди приходять за гроші, нема за що жити, тому приходиться вишукувати, опять-таки, хтось донатить, і з цих коштів робимо.
Я так розумію, у вас є якась там чи то карта, чи фонд благодійний.
Є. І, ні, нема.
Просто там банка, монобанки.
Просто, звичайно, от люди нашого села, я дуже вдячний їм, адміністрація, тобто допомагає. От є деякі фірми, там айтішники теж допомагали, дуже вдячний хлопцям, які теж приймали участь у зборах, долучались і теж дуже, дуже, дуже корисно допомагали.
Давайте, ну, у нас аудиторія достатньо велика, я думаю, це відео подивляться достатньо багато людей. Я вам пропоную наступну штуку, що звернувся до фірм якихось, які займаються металом, і щоб ви, можливо, надали нам списочок, і ми цей список залишимо в описі. В будь-якому разі через нас зв'язок, і ми вже там далі сконтактуємо вас напряму, щоб вам цей метал надали.
Через вас. Добре, добре. Це буде велика допомога, я буду дуже вдячний вам.
Я думаю, що ми і у нас в ангарі подивимося, у нас там стільки металу непотрібного лежить.
Так.
Відправимо вам машину.
Вон є ще одна така велика, це зенітна установка новенька. Трошки я її домодернізував. Ну, це турель для кулеметів, але в чому її плюс?
Угу.
Вона, по-перше, тут є крило для відступу, щоб можна було більш потужні.
Радіус.
Машини, да, ну, вона може встановлюватися на машини, на пікапи, то, що зараз хлопці роблять.
Угу.
Ми вже деякі зробили з такими, багато зробили. І оце крило показало себе дуже корисно, бо чого я його придумав, я скажу. Хлопці, молоді хлопці, азовці, вони такі виросли на війні з 14 років, вони більш війни, нічого, ну, виросли на війні в 20 років своїх. І після мого питання я йому задаю питання, а як ти будеш відходити назад? А він каже, а зачем назад? І я потім розумію, що нема розуміння, що він може піти назад.
У них немає цього розуміння.
І тому я зробив для цього, щоб перевести кулемет в інший кут, і можна було, там же ж мало місцевості з іншої сторони, і можна було працювати назад.
Угу.
Тобто, якщо прийдеться зматуватися, то щоб можна було працювати назад.
Щоб відстрілюватися, да.
Да, відстрілюватися назад. А ще плюс, це, допустим, під ДШК зроблено, да, але
А давайте одразу ДШК це от.
це кулемет, це потужний 12,7 кулемет, такий великий потужний кулемет.
Угу.
І вона чим плюс цієї, да, виробництва того, що воно міняється. Я можу її поміняти на Браунінг, на 240, на будь-який кулемет, міняю тільки внутрішню частину і все. А воно зроблено під всі види кулеметів. Ну, більш потужні, більш потужні.
Це добре. Ви там нам за кадром казали, що до вас тут приїжджають там якісь заводи, виробники.
Так, да, є. Дивіться, це...
Це з приводу мінометної тієї штуки.
Да, це з приводу мінометної, да, бо є така велика...
Я просто перепрошую, я хочу ще акцентувати увагу на оці штуки, що ви кажете, що замінюється. Це звучить, як, знаєте, з якогось супертехнологічного виробництва, бо, ну, там, не знаю, умовно, на фотоапаратах об'єктиви там теж замінюються і там підходить, там, якщо замінити, то якусь маленьку штучку, а по факту це зроблено там простими людьми просто в гаражі, грубо кажучи, і це дуже надихає.
Ну так і не зовсім так. Я в самому разі посмотрев, у мене були американці, тут знімали фільм, да, вони мене познайомили з військовими воєнними, американці теж були тут, вони не можуть нам допомагати з воєнною, ну тільки там через якийсь там адмін, ну деякі. Але в момент вони мені підказали цей шлях. Я ще роблю на них рычаг. Я вам потім відео покажу, що я робив, ну, на машини, на пікапи це робив.
Угу.
Рычаг для чого? Бо я сам використовую, у нас є свій полігон для того, щоб, ну, попробувати, як воно працює, щоб там вже нема часу.
Ну, звісно, да.
То награди в мене нема тут можливості використовувати. То мені проще їх на Бахмут дати, там хлопці знають, що з ними робити. А от з цими речами тут ми на місцевості використовуємо, пробуємо, то навіть не представляв собі, що великі кулемети, вони їх дуже підбрасують після третього пострілу, дуже підбрасують вверх. І кулі всі йдуть вище, а треба, якщо колона або деякі поразить ціль по горизонту, то все ж таки краще, коли тримає рычаг, і він не дає кулемету підбросити, і Валить весь горизонт. Тому це, ну, великий плюс именно для кулеметчиків, які штурмовики, хлопці, які
Такі, здавалось би, дрібні якісь такі рішення, але які вирішують дуже багато.
дуже багато, бо треба тобі вразити, а не себе підставити. Тут все ж таки треба, ну, з розумінням до цього подійти. Хлопці дуже потужні, от з тим, кому я робив, вони просто супер. Просто, ну, вони знають, що вони роблять. Вони, я повторюю, що вони виросли на війні, вони з 14 року там, і вони все це бачать, знають, і хочеться їм допомагати. Те, що можемо зробити. Ну, приблизно так.
Давайте перейдемо до тієї штуки для міномету.
Це, опять-таки, зенітний комплекс. Ну, це міні-ПВО було зроблено тоді ще дуже давно мною зроблено для того, щоб ну, по дронам працювати по верхнім цілям. Я хотів її зробити на електроприводах, щоб було зручно. Ну, я подивився, як це, ну, в таких правильних, більш потужних, і я захотів щось повторити подібне, але я не знайшов тих механізмів, опять-таки коштів, часу, і мені проще було зробити от ті, якщо ви бачите, кулеметні стойки, вони більш ручні, мобільні і швидко збираються і роблять також по градам.
Угу. Да.
Більш, ну, мені була маса ПТБ, бо коли один-два, то, понятно, це річ буде, але їх пішло дуже багато цих дронів, тому мені прийшлось зробити тих штук дуже багато. Тому якось, ну, воно так не дуже пішло. Але увагу ви задали вопрос по міномету. Да?
Угу.
Бачив, як хлопці робили, да, опять-таки не змогли спрацювати вчасно, бо підвела машина. Моє розуміння, треба зробити більш мобільну, щоб вона була, чіплялась до мобільних, не затаскувалась на великі потужні машини, бо це час, нема часу. Там всі, хто на бойових, артилерісти знають, що після 3 хвилин вже небезпечно знаходитись.
Ну, відстрілятися треба міняти позицію.
Да, треба міняти, але ті, що у нас це совєтська ще техніка, яка зроблена, ну, з других критеріїв, у них не було по другій логіці, да, тому приходиться підлаштовуватись під цю війну, то, що зараз відбувається.
Вона по другій логіці зібрана.
Швидко, треба швидко реагувати, швидко переміщатись, де треба змитись. Така зараз війна, що не можна по-другому себе, бо це небезпека для життя. Тому все ж таки я хотів би, щоб підключились. До речі, були в мене вже не одна фірма, яка виробляє причепи, і я їм пропонував це робити, хлопці. Ну, зараз такий час, що треба робити. Ну, показав, познайомив з військовими, познайомив з американцями, які їм звели, показали, яка є в Америці, що є в нас, щоб зробити більш щось середнє, облегченне і дієве, щоб врятувати наших хлопців.
Таке середнє.
Ну, на мій погляд, що це дуже корисна річ. Для мінометчиків це дуже корисна річ. Ну,
Я так розумію, це сюди просто ставиться міномет ось на цю частину.
міномет, да, сюди, да. Міномет, ну,
І це штука, яка, ну, це причеп, який чіпляється до тої самої копійки. До речі, що мене здивувало найбільше, от я поки я їздив там в Бахмут, там, Слов'янськ і так далі, що військові більше їздять на якихось суперпростих машинах, там «Москвич», «Копійка», там старий «Форд Сієра», умовно, а не на пікапах там чи ще на чомусь.
так. Звичайно, щоб не жалко було, розумієте, бо вони, я сам попадав під вогонь, возив ці штуки, і мене теж дуже потужно зустрічали, їхні снаряди, знаю, що це таке, і тому велику потужну машину, дорогу, жалко.
Да, і,
А таку бросив, втік і забув, що вона була.
ну, да. Та й полагодити копійку легше, ніж Nissan Navara умовний.
Да. Так, є і таке, але, ну, бойові машини все ж таки, ну, пікапи – це кулемети, і це іменно 0, 0.
Так.
0. То подвести більше, ну, привезти щось більш хазяйственне, господарське, то для цього, да, використовується більш дешеве, але там вже більш потужні.
Ну, і там і потужне треба.
Да, потужні, бо, ну, я, от, допустим, в прошлий раз, да, от був там 3 дні назад в Бахмуті і бачив особисто, що приїжджає машина, 4 колеса пробила. 4. Це машина, там, де отакі шини великі, а що було б з копійкою? Вона б не доїхала навіть, якщо.
Нічого б не було. Ну.
То тому тут треба все ж таки все-таки потужні, от чому резина така більш, там воно все грає роль, бо там дуже багато осколків, дуже, і там воно використовують більше.
Та я просто я в Києві пробивав колесо, там, коли там росіяни заходили там в березні місяці гільзою. Я уявляю, що там відбувається.
Ой, там то взагалі я, ну, зовсім інше. Тому, ну, от. Ну, це звичайні труби з градів, орківських градів. Це хлопці у нас забрали їх, трофейні у нас.
А можна одразу таке питання, якщо можна розказати, як цей процес взагалі відбувається? Береться підбитий град і вам відправляються суто труби від них?
Ну да, та, в принципі так, але, ну, от дивіться, не все ж можна казати.
Ну от да, я ж кажу, якщо можна розказати.
<laughs> Розумієте, це завдяки нашим хлопцям. Є у нас хлопці, потужні хлопці, які не бояться йти на сіру лінію, розбирати ці підбиті гради, привозити, і ми от переробляємо, робимо вже дієве. То, що воно там, то воно не дієве. Але треба, ну, щоб машина була пусть бита, але щоб труби були цілі. Бо вони є горівші, вони трошки гніли. От ця, допустим, ровненьке вибираємо ті, що ровненькі, і з них вже тоді вони працюючі.
Їх може повести. Угу.
Ми доробляємо, електроніку робимо, пусковий механізм, робимо так, щоб зручно було, да.
Ну тут він просто елементарне на замикання, я так розумію, да?
Да, це Прилад включив, перша, друга, третя ракета і пішло, виключив.
А воно, типу, там від якоїсь 12 вольт працює?
Звичайна крона. Звичайна крона.
Від крони?
Да, крона, звичайна крона.
Я щось, типу, для мене це відкриття, що крона запускає ракету Града.
Отак от і є. 9 вольт, да, крона запускає ракету Града. Ну, там імпульс спеціально є отут механізм.
Ну, я розумію, що там, певно, десь ще конденсатор схований.
Да. Да. Ну, тут єдине, що механізм, це треба механізм, ми шукали всі рішення, але не можемо знайти, ну, щось більше дієве. Ну, є, ми пробували різні механізми редуктора.
А це, ну, умовно, механізм наведення просто вверх-вниз, ліво-вправо, правильно я розумію?
Так, да. От воно, звичайне, бачите, поворот.
Угу.
Поворот, навівся, тут є шкала, подивився по шкалі, коли тобі треба.
Це схоже на шкалу від токарника.
На шкалу, да. І так це і є. І підлаштувався. Ну, ставиться саме все ж таки правильно, тут вставляється вже плита і вставляється приціл. З прицелом.
Угу.
Хлопці працюють з прицелом, але прицілів дуже мало, тому що один град на 40 труб, один всього ж прицел. Тому приходиться либо вишукувати десь вони.
А це приціл, типу, оптичний якийсь, чи це якийсь бусоль?
Ні, це розрахований прицел, ну, його використовують тільки артилеристи. Він спеціальний такий прицел, це дуже тяжко достати, але, ну, хлопців є. Вони є, тобто тут його не може бути, то він там.
Угу.
Чи вони там діляться, то да, вони його, да, по місцю його випробують, роблять.
Вони одразу його там прилаштовують по місцю. Чи є у ворога щось подібне, такі умільці?
Во В'єтнамі була. Коли ми були разом з ними, там була.
Угу.
Це з давніх ще, з тої війни, там була. Але зараз я не чув, що принаймні зараз вони використовували. У них дуже багато зброї той, що в них є. Вони її використовують. Такого щось мобільного, ну, я не бачу. Може є, не буду как би спорити там или там доказувати, але, ну, у них є. У нас є, у нас точно є. Хлопці працюють. У нас трошки і інший підход к цьому.
Ну, да, там в цілому різна логіка.
У нас не достає, да, недостатньо зброї, особливо такої мобільної зброї, де велика не може не пройти, бо треба іменно щось мобільне.
Скажіть, скільки от таких мобільних міні-градів з-під вашої болгарки, не знаю, як це правильно назвати, виходить за місяць? Приблизно.
Не можу сказати, бо це після війни можу сказати.
Угу. Я зрозумів.
Зараз, ну, не одна, не дві, не три, не п'ять і не 10, більше.
Все.
Тому як більше не можу.
Все, я зрозумів. Тоді, да, тоді.
Куди, що і як, скільки, ну, в якій кількості, ну, вибачте, ну, потім зможу. Зараз ні.
Ні, мені це було там цікаво з точки зору продуктивності суто.
Ну, розумію, але війна, військовий стан, тому, да, ну, от, ну, ці от можна подивитися.
Да, все, я розумію, да, все. Давайте подивимось.
Якщо турелі, то турелі.
Це те, що ви казали для збиття дронів.
Да, ну це от звичайна ступиця від «Жигулей». Ставиться, опять-таки, це під браунінг, ставиться браунінг, зажимається і працюється по горизонтальним, і також можна трошки наклонитись по верхнім цілям.
Угу.
Тобто воно звичайно.
А це зараз ці турелі, вони ще ну, умовно на озброєнні, чи вже це не актуально там з новим ППО?
Це під ДШК. Навірно, вже не. Ну, вони працюють, але, ну, зараз, дякуючи американцям, ну, що все ж таки нам допомогли, дуже допомогли. Ну, не тільки американцям, Європа дуже допомогла, що є. Це в перші дні була дуже потреба, велика потреба. Особливо, коли пішли дрони, з чого воно і почало я робити.
Угу.
Це наше життя і наші сім'ї, діти були, то прийшлося щось швидко на колінах робити. Тому прийшлося от придумати от такі більш прості і бистрі, швидкі, щоб реагувати. Ну так. І зробили.
Ну, про кількість теж не буду питати.
Багато.
Багато, просто да.
Багато. Дуже багато, але хто як, я вже навіть запутався, хто їх використовує, хто ні. Зараз, ну, може, навіть не дуже актуально, але, ну, так, в окопах. Ще дуже корисно, от, що мені більш сподобається, ну, одна із перших от розробок їх була для того, щоб можна було, звичайні, вони низькі, да, вони більш розчитані на щось, ну, покласти на техніку, либо, ну, якусь вже споруду.
Це типу сошки якісь.
Так, да. Але ми всі знаємо, що кулеметчики, вони перші, хто отримує здачі. Тобто ті, хто вони на лінії огня, їх перших починають бачити, і прильоти вони відчувають перші. Тому чим от вона, ну, корисна, що під нею можна зробити окоп, відпрацювати по ворогу і присісти.
Угу.
Тобто присісти, ти вже в землі. Тобто ти вже не відчуваєш цих осколків, і ти більш захищен по цим. Бо коли ти зверху і сидиш під прикриттям, ти ж все-таки уражаєш, вражений, ну, подвергаєшся враженню.
Ну так, да.
А тут є більш шансів у кулеметчика вижити, навіть в окопі. Да, треба півтора на півтора, півтора на півтора викопати і, ну, таку траншейку, місце для кулеметчика, і більш шансів у нього, ну, вижити. Тому це от теж корисна річ для таких дій. Але у нас така війна, що все время туди-сюди. Ну, в деяких місцях вона працювала і дуже добре. Дуже, хлопці були дуже вдячні.
Тобто ці турелі, вони працювали там не тільки в Києві як ППО, але й там на лінії зіткнення.
Да, на лінії, непосредственно на лінії вогня. Так що в Києві теж працювали, але, ну, просять, хлопці просять. Ті, які, ну, дієві хлопці, які на нульовці, вони знають, що їм потрібно, і вони замовляють, я їм відвожу і як би дороблю. Зараз ще менше. От зразу перші дні, коли не було імпортного озброєння, тоді було дуже тяжко і щось приходилось, ну, вирішувати. Зараз трошки менше.
Та тоді смікалка дуже багато.
Ну, от тоді я і почав, да, от тоді воно все пішло і тоді.
От, дівчата сітки нам плетуть. Ну, вона сира, видиш, вона недороблена.
Угу.
Шукаю зараз на неї теж.
А що на неї не вистачає?
Кроваті. Ну, кроваті, чотири кроваті. Ну, це подвійна річ. Вона може бути баня і може бути спальний домик переміщення.
Угу.
Тобто на 4 місця.
А пічка як тут влаштована?
Пічку недороблена.
А, вона типа ставиться просто всередину.
Ще. Да, от тут ставиться буржуйка, вона виставляється, гріє воду і, ну, на вулиці, ну, не дуже зручно. Можна тут зробити, а можна, як, ну, в мене було, по-перше, це зробити будиночок на 4 місяці, щоб хлопці, ну, коли була лінія нестабільна, да, все время переміщались, холодно було дуже.
Угу.
То я був там, мені було дуже, я сам на бойових позиціях поночував, і з цього вона і вийшла, ця баня. Тобто в мене було більше все ж таки зробити на колесах, щоб вони могли переміщатись, і от для цього. Потім вже в ході, в процесі думаю, а чого би камінчики не, да, камінчики, де якому, коли вже стабілізується більше лінія, да, то можна використовувати як баню.
Таке подвійне назначення.
Тобто вона такого була. Для цього вона була зроблена іменно з таким.
І вона так само, як причеп, вчепляється там на щось.
Причеп, да, на будь-яку машину, ну, більш потужнішу. Тут же джип, пікап, да, щось більше ніж Жигуль.
Ну, вона, да, вага просто більша.
Да, вона вага, да. Ну, до тони вона, опять-таки, тонну там з копійками важить, то не дуже така і велика вага. Тобто, звичайна машина.
Ну, будь-який, да, навіть короткий пікап її зможе взяти.
Так, да, люба машина, тому може, воно з цього і вийшло. Тому якби поки не можу опять-таки знайти на неї фінансування правильного, да, і призначення, поки, ну так воно, поки в паузі, ну от в такому. Так що, так.
Дякую вам велике за розмову.
Все, дякую.
Що прийняли нас, розказали стільки всього.
Дякую. Дякую. Дякую вам, що ви так теж долучились. Прошлий раз ви тоді приїжджали, мені дуже так зручно було, помогли, з інструментом помогли, ваша компанія теж там.
Це ми з вами зараз ще окремо ще після зйомки обговоримо з інструментом.
Добре. Ну, добре, ну ні, ну тоді ще так.
Та все, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Я особисто кайфанув від цього місця, від цієї людини, від того, що вона робить. І, в принципі, це один з прикладів того, як можна допомагати. І допомагати ще можна за реквізитами в описі під цим відео, допомогти саме цій майстерні робити більше хороших росіян за допомогою всіх цих штук, які ви бачили сьогодні в кадрі. І, звісно, матеріали, метал, список всього необхідного буде в коментарях. Дякую за перегляд.